Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми розглянемо ось таку тему. 13 березня 2025 року відбулася зустріч представників Росії та США, і Путько там щось ляпав, і навіть Лукашенко виділився. Цитую: «Якби не було цих випробувань, їх треба було б вигадати». Прям ось такі льолік і болік. І так, перше запитання. А взагалі, що там робив Лукашенко? Навіщо півметровий його туди запросив? Ох, Лукашенко і навозний хитрий жук, просто жучара. Дивіться, тут колісниця, десятка жезлів і всесвіт. Таке враження, що він приїхав продемонструвати, що хоч хтось Росію з усього світу підтримує, що вони не самі у цій важкій воєнній боротьбі, тому що ця ноша вже стала непосильна. Тут, дивіться, в нас король кубків тут виступає в якості саме моральної підтримки, психологічної, якщо можна так сказати. Але тут цікаво четвірка мечів і шістка пентаклів. Тобто ось ця копійочка Лукашенко чомусь і тимчасово призупинилася, тому що четвірка мечів – це карта тимчасової паузи та вимушеної призупинки. І він приїхав, щоб ось цими своїми солодкими речами, які він наливає вуха, ось цю копійочку собі і виклянчити, тому що щось там не дуже в них, якась там пауза відбулася. Але ці карти не показали мені єдинства, прям такого щирого від душі. Тут таких карт взагалі немає. Тут ось ця карта, шістка пентаклів, саме є ключовою в цьому розкладі. І на неї головний акцент, тому що тут просто так нічого б не відбувалося зі сторони Лукашенко. Він дуже хитрий, він теж вміє дуже гарно маніпулювати і виключити собі те, що йому дуже сильно потрібне. Якось вже дуже важко Кремлю вести свою ось цю воєнну риторику, тому Лукашенко ось такий визвався, знаєте, як у тому фільмі, там спиртовий завод я, там ковбасний цех я, та почекайте ви, так і тут. Щось у цьому роді. А давайте запитаємо, як в цілому пройшла зустріч представників США та Росії 13 березня 2025 року.
Ви знаєте, ці карти рівно пропорційно відрізняються від останньої зустрічі США з Україною. Ось там карти були такі помірні, такі більш позитивні. А тут, подивіться, дев'ятка мечів, вежа, колісниця, лицар жезлів, ще й ось ця вісімка жезлів вогняна, і ось ці обмеження, і ось ці санкції. Ви ж знаєте, що там США не продовжили якісь там ліцензії для самих масштабних ось таких банків Росії, і тепер вже нафту купляти в них країни ЄС ось так просто не зможуть. Тобто палки в колеса вони їм поставили саме через результати і саме через величезне невдоволення від цієї зустрічі. Тому що карта вежа, вона руйнує усі плани щодо їхньої аля перемоги саме у цьому контексті. Вони сподівалися по колісниці, знову ж таки, на успіх, на досягнення своїх поставлених цілей, на те, що вони зможуть все це урегулювати. Але насправді ось тут виходить вежа і лицар жезлів. Що таке вежа? Вежа, як я вже сказала, це крах їхніх планів, це якісь ілюзії, які вони покладали і які не виправдалися, це якийсь взагалі неочікуваний удар їм у спину. Не думали вони, що все саме так пройде. Я вам скажу, що їхнє его теж було дуже сильно задіте на цій зустрічі. Взагалі, карта вежі може говорити і про сварки, і про скандали, і про нестабільність цієї ситуації. А колісниця у цьому контексті може говорити про агресивний захист своїх інтересів. Їм довелося вести бесіду і агресивно захищати своє. Ось це дуже-дуже цікаво і це дуже-дуже важливо у цьому контексті. Тобто були певні ділові пропозиції, і вони не змогли їх узгодити, і все це проходило якось на підвищених тонах, якось дуже-дуже агресивно. Тому що тут, подивіться на цій карті, скільки тут вогню. Це ось така агресія, і це, звичайно ж, намагання захистити свої ось ці догми і свої постулати, свої правила, які вони хотіли диктувати Росія, але щось пішло не за планом. Велика дуже напруга була при цій зустрічі. Це просто однозначно по цим картам. І саме після цієї зустрічі США змінило свою думку щодо Росії. Тому ми бачимо ось ці заяви про якісь обмеження, про накладання якихось санкцій. І по цим картам я вам скажу, що я не виключаю того, що США будуть накладати ще більш жорсткі санкції по відношенню до Росії. І ця карта мені вже показувала в одному з моїх попередніх відео. Мені карти казали, що якщо російська влада не погодиться на умови США, тоді вже вони їх дуже сильно розлютять, і США буде вкрай розчароване, і тоді вже піде в хід важка артилерія. І ці карти це ще раз підтверджують.
По цій карті гряде велика криза щодо економіки Росії. Якщо ви дивилися мої розклади хоча б пару місяців, ви зрозумієте, про що я кажу. І якщо ви дивилися мій розклад саме на рік для Росії, там карти щодо економіки кожен раз показували все гірше і гірше. І ось воно починає вже втілюватися у життя. Тому що на дні колоди у нас дев'ятка мечів. А це вже карта програшів і провалів. Це карта втрати великих грошей. Плюс це період відчаю і якоїсь безвихідності. Тобто це ось така чорна полоса, це величезний негатив, який накриє Росію сповна за все, що вона зробила. А давайте ще ось так запитаємо, які емоції і враження залишили ці переговори у США та Росії, у представників цих країн. США, Росія. Цікаво тут відповідають карти. Подивіться, цей же ж лицар жезлів випадає. Це досить таки агресивна карта, це готовність до активних дій. І ця карта, як і двійка жезлів, може говорити про пошук якихось нових підходів, тому що, як я вже казала, все пішло якось не за планом. Плюс лицар жезлів може говорити про дуже сильний тиск на Росію зі сторони США. Тут карта магу і в нас лицар пентаклів. Карта магу – це карта маніпулятора, дуже такого вишуканого у своїй майстерності. США вважають, що вони зможуть додавити Росію, що вони зможуть піти саме по своєму сценарію і, незважаючи на, можливо, таку невдачу саме на цьому етапі ось цих перемовин, вони все одно вважають, що по лицарю Пентаклів вони зможуть досягнути своєї кінцевої цілі і мети. Можливо, не так швидко, як вони собі запланували, тому що лицар Пентаклів – це така карта, коли ти досить довго йдеш до, знову ж таки, кінцевої мети і цілі. Ти виконуєш потихеньку кожний пункт із намічених. Так, це не дуже швидко, але ти прикладаєш просто максимум зусиль, ти спеціаліст у своїй області, і ти застосовуєш свої знання на практиці. І це дає тобі змогу досягти того, чого ти хочеш, і прийти до своєї ось цієї мрії. Тобто США на 100% впевнені, що вони зможуть взяти бразди правління у свої руки, що вони зможуть зманіпулювати і що вони зможуть направити Росію у те русло, яке для США вигідно, і що вони у кінцевому етапі зможуть досягнути тих цілей, які вони собі поставили з самого початку. Щодо Росії, подивіться, тут центральна карта, яка привернула мою увагу, шістка жезлів. Все одно, щоб хто не казав, скільки раз я вже роблю на Росію розклади, на різні запитання, постійно одне і те ж показують карти. Вони хочуть бачити і бачать себе переможцями у цій війні. Їм взагалі ніхто не є авторитетом. Вони вважають себе головними, вони вважають, що влада знаходиться в їхніх руках і що ось цей вінець переможця буде надітий саме на їхню голову. Вони сплять і бачать свою перемогу. Їм не важливі втрати, які вони несуть у цій війні. Вони вважають себе лідерами, вони вважають себе достойними перемоги. Вони вважають, що усі їхні надії і бажання виконаються, і що вони досягнуть своєї мети, і що вони будуть і надалі просуватися. І вони думають, що все-таки вони зможуть натиснути на США. Тобто США думають, що вони головні, Росія думає, що вона головна. І кожен із них хоче прогнути один одного. Росія вважає по карті помірності, що все йде своїм чередом, все йде аля в кавичках до їхньої перемоги, і по закоханим, що вони зможуть домовитися знову ж таки на своїх умовах. Але все одно по двійці жезлів доведеться щось змінювати. Не буде все йти по тому плану і по тому сценарію, який США собі там продумали. Будуть якісь дійсно зміни, будуть якісь корективи. Ну, ми вже бачили новини, що Росія, в принципі, і ні так, не ні сказала, що вони якоби погоджуються на тимчасове припинення вогню, але там купа умов, і про це я теж казала в одному з моїх минулих відео. Тому ось така тут картина маслом. Давайте ще з іншої сторони підійдемо. Чи задоволені представники США та Росії результатами цих переговорів? Ось саме щодо результатів. США, Росія. Якщо ми говоримо саме про результати цих перемовин, я не думаю, що ні США, ні Росія були задоволені. Чому? Тут в нас ось цей король жезлів. В мене завжди він показує Трампа. І тут вісімка кубків. Вісімка кубків – це карта печалі, це карта великого якогось розчарування і втрати інтересу до Росії як до об'єкта. Якась така неясна ситуація і якісь проблеми, які виникли на шляху ось цього Дональда Трампа до досягнення своєї кінцевої мети. Ну, взагалі, по цим картам він точно не радий результатам, які його представники йому привезли після ось цих перемовин з Росією. Тому що вісімка кубків – це ще початок якогось нового циклу, коли ти в печалі, коли ти дуже розчарований і тобі потрібно шукати якісь нові виходи, якісь нові підходи. Взагалі, карта страшного суду може говорити мені про наказання і про покарання Росії Дональдом Трампом, тому що він незадоволений, тому що він дуже сильно розчарований. А щодо Росії, подивіться, тут ось ця вісімка мечів і четвірка мечів. Ці дві карти мені говорять про жорсткі обмеження, про санкції, яких Росія дуже сильно боїться. Тому вона буде намагатися по лицарю кубків до США закидувати якісь нові пропозиції зі своєї сторони і буде намагатися це робити. Ну, подивіться, які ми гарні, пухнасті, які ми хороші. Ну, ми ж нічого поганого не хочемо. Ми ж хочемо з вами дружити і хочемо все це закінчити. Але там і пішло вже купа пунктів і вимог Росії.
Росія за допомогою ось цих якихось нових пропозицій і такого а-ля в кавичках дружнього підходу будуть намагатися робити так, щоб США все-таки зняло з них санкції і не накладало нових. Тому що ось ці дві карти мені говорять про дуже сильно кризовий період саме в економіці Росії. Їм доводиться дуже сильно економити, вони дуже сильно обмежені у своїх можливостях. Тобто їхня ось ця вся грошова діяльність і грошові потоки якось призупиняються. Тупикова ситуація, дуже важке положення і якась навіть безпомічність. І ось ці перешкоди, які створило для них США і буде ще створювати, для них дійсно дуже-дуже сильно вагомі. І взагалі вісімка мечів – це карта депресії і ось такого дуже хворого стану. Тому тут про задоволення саме результатами цих перемовин навіть мова не йде. А давайте ще ось так запитаємо, які результати принесуть ось ці переговори для України і для Росії. Для України і для Росії. Щодо України тут вісімка мечів, дев'ятка кубків і карта колісниці. Вісімка мечів, як ви вже зрозуміли, це карта ось таких жорстких обмежень, які в нас дійсно були щодо допомоги, щодо фінансової підтримки. І далі в нас вже дев'ятка кубків йде і колісниця. Ці карти мені однозначно говорять про якусь перемогу, про якийсь успіх, про те, що в нас ось ці козирі дійсно будуть у рукаві. Взагалі, дев'ятка кубків – це про виконання якогось бажання, це про матеріальне щастя. І це карта гарного результату і карта стабільності, впевненості у своїх силах. Це карта реалізації усіх планів, коли мрії твої збуваються. І плюс дев'ятка кубків може дійсно говорити про приток якихось великих грошей, про фінансову підтримку, про прибуток, про якесь інвестування. І це, що стосується саме війни, тому що колісниця – воєнна карта. І колісниця говорить про успіх, про досягнення, про перемогу, про якийсь прорив, про якийсь тріумф, про дуже динамічний розвиток подій. Плюс колісниця теж може говорити про якусь дорогу, про якусь подорож. Тобто я так розумію, що в майбутньому ще буде зустріч України і США, тому що колісниця ось цю дорогу і показує. Можливо, тут карти натякають, що будуть зняті якісь обмеження для України щодо ударів по Росії, тому що тут все-таки перша ж карта випадає ось цих обмежень, а потім дуже гарні позитивні карти. Щодо Росії. На Росію чекає дуже якийсь важливий вибір, тому що тут карта закохані, два шляхи. І тут двійка мечів може говорити мені саме про компроміс і дипломатичні перемовини з точки зору саме справедливості. А справедливість – це вже торжество істини і справедливості, це кармічна карта, яка наказує за всі гріхи і за всі злодіяння.
Тобто по двійці мечів на ось це партнерство і на ось це компроміс їм все одно доведеться у кінцевому результаті піти. Тому що Дамоклов меч справедливості може опуститися на їхню голову у будь-який момент, і вони це прекрасно розуміють. Взагалі справедливість – це карта наказання, карта великої помсти. По цим картам теж можу сказати, що це не остання зустріч представників США та Росії, і вже на другій зустрічі США будуть змушувати Росію прогинатися і йти на певні якісь компроміси. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!